Аж шість адвокатів, троє прокурорів, спецпідрозділи поліції, співробітники правоохоронних органів у цивільному, величезна кількість преси та навіть група підтримки із Чернігова на гастролях у Київському апеляційному суді. Ось і сам Корбан у клітці таки знайшовся. Ще вчора адвокати екс-заступника керівника Дніпропетровської О Д А твердили, з двадцять восьмого грудня втратили з ним зв'язок.
Значить, можу вам однозначно сказати, що оскільки сьогодні перший робочий день, ми сьогодні подали відповідні запити в усі відомі нам як адвокатам, як захисникам установи, де міг би перебувати Корбан. На сьогоднішній день на місце знаходження Корбана невідомо.
Аж виявляється, Корбан хоч і був у місцях не надто віддалених, але й не у СІЗО, як це постановив Дніпровський райсуд.
Тот же Кафка писал, знаете, что когда вы хотите залезть ко мне, вы мало того, что вы залезли ко мне в кровать, вы еще и хотите, чтобы я был во фраке.
Так вы пребывали в больнице или в СИЗО? Где?
Да, в больнице, пока в больнице.
Засідання розпочалося з виступів адвокатів. Вони вимагали відводу двох суддів, головуючого Дениса Масенка через те, що в пресі з'явилася інформація, ніби саме він розглядатиме апеляційну скаргу задовго до автоматичного комп'ютерного розподілу, а також Віктора Глиняного через те, що його син нібито працює у прокуратурі Києва, яка також розслідує справи Корбана. Підозрюваний підтримав таку ідею.
Вы не правосудны надо мной. Еще раз говорю, я не признаю власть вашего суда.
Зрозуміло. Зрозуміло. Сторона обвинувачення.
Прокурори, звичайно ж, не погоджувалися.
Казати, що у деяких ЗМІ, на деяких сайтах хтось розмістив заяву про щось від імені когось, і це є підставою для про відвід, ну, на мій погляд, це не зовсім професійно.
Судді годину уважно слухали сторони, навіть ставили питання та зрештою заявили, засідання слід відкласти.
Повідомляємо вам, що на сьогоднішній день відсутні матеріали самої справи, вона не надійшла з Дніпровського суду.
Утім, у адвокатів заяви не скінчилися. У кримінальному провадженні свого підзахисного вони виявили дивний документ.
Справа стосовно незаконної діяльності підприємств Кадирова сьогодні на території України залучена до справи Геннадія Корбана. Жодних пояснень, чому це відбулося, ми від прокуратури зараз не маємо. Постанова була підписана двадцять четвертого грудня.
Наразі невідомо, чи відреагували саме на цю заяву у Генеральній прокуратурі, однак Віктор Шокін за результатами сьогоднішнього засідання вже доручив відкрити кримінальне провадження щодо можливого втручання в автоматизовану систему суду.